Да, супер, взяв.
Двигло спробуємо йобнути.
Лівіше, лівіше, лівіше. Лівіше, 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 лівіше.
Давай, давай, давай.
Єй! Добре! Гори!
Чекай, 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 чекай.
Ну гори вже.
А ну.
Потроху відходиш. Ну все, дупло йому. Е, доповідай, що ми скільки, четвертий сьогодні? Єй!
Який сьогодні, пацани?
Четвертий. Четвертий.
Четвертий.
Гарний урожайний день.
Підбитий.
Да?
Ворожий хробачий танк за день. За добу сьома одиниця техніки. То є ранковий перший. Бадабум! Уповільнено. Баф! То є другий. Повільненько. Жри! Ну, та й третій. На! Четвертий в студію. Баф! Добрий день. Ви зверху хробак тікає. Паф! Добре, але треба повторити. Контрольний. По дупі. Коли ви сьогодні ввечері будете дивитися то відео, то день ми таки закінчили п'ять нуль. І п'ятий танчик, да, Кліва? П'ятий танчик за день і восьмий за добу пішов до відомого вам корабля. Честь! Ну що?
Вище, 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 брат. Есть, есть, есть! Да! Добре! Добре! Добре!
Красавці!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава нації! Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Пять танков! Пять танков, сука! За один день! Я!
П'ять!
Україна!
Обережно падає бімба. Ніч теж була цікавою. Бадабум! Ще разочок. Трошки гірше. Ще разочок.
А то добре. Добре. Наступний клієнт. Полетіло. Пуф. Ну, могло бути і краще. Наступна бімба. Джага буде. Буде джага. Джага, джага! То було добре. Ну, та й на вірочку. Де там той третій? Пішов. Пуф! Та й таке. Слідуючий. Ну, та й третя. Пуф! А що там з детонацією? Це якраз приклад для тих, хто скептично відноситься до добивання техніки. Паф! Нормально. Детонує. За добу сьома одиниця техніки. Це для тих, хто хоче плясами поточити. Проте воюють таки Мадяра чи тікток, як ви любите казати, знімають. Зараз буду розповідати про збір, але день ще не закінчився. Та й бажаю міцного. Мадяр на зв'язку. тринадцяте червня продовжується збір на народні дрони «Камікадзе». двадцять тисяч штук дронів «Камікадзе» та двісті крил ретранслятор. От такі наші горобчики. Це не конкретно народний, це один з тих, що ми застосовуємо. Застосовуємо ми Ікс різновидностей дронів «Камікадзе». Мольфари, котрі самі збираємо. Ескадрони, котрі я вже неодноразово показував роботу і, і рекламував. Торо теж показував. Ну, ще є ті, котрі ми не показуємо. Але всі ми чекаємо початку поставок народних дронів еф сім, на котрі ми сьогодні ще продовжимо безпрецедентний збір в триста п'ятдесят мільйонів. І хочу вас проінформувати, що станом на близько п'ятнадцятої, може шістнадцятої, між п'ятнадцятою і шістнадцятою годиною, понад сто тридцять два мільйона. сто тридцять два мільйона. І це я не звів, не мав можливості тут звести, звести всі дані докупи. А, зібрано а, за тиждень, за добу додалася фантастична цифра, близько тридцяти мільйонів завдяки е, долученню до збору широкої спільноти зусиллями телеграм-канала «Миколаївський Ваньок» та особисто Ванька і, безумовно, завдяки е, залученню до проекту Монобанка та проекту Олега Гороховського «ОГО». Безмежна вдячність продовжується. Е, донати поступають, е, скарбничка наповнюється. Ми ще поки попрацюємо, закінчимо добу, то я вже підведу більш точно Очевидно, треба прокоментувати той хайп, що зараз розвертається навколо мене у соцмережах. Зверніть увагу, чотирнадцять місяців ми безперервно знаходимося на фронті, на передній частині, в найбільш гарячих точках. І лише зараз, момент, коли я озвучив трошки, може, непопулярні речі, що стосуються дронів камікадзе, що стосуються той компанії iFlight, котра помічена у постачанні дронів хробакам, стосовно ціни справедливої на дрони у сумі чотириста доларів. І як тільки я озвучив кількість, на котру ми спромагаємося, двадцять тисяч одиниць, відразу з'явилося, я впевнений, хробачі ІПСО, котрі почали розповідати про те, як я з заступником Януковича працював у свої часи, як я е, ряжений, сужений, а ну покажи, цукерка несе. О, якраз цукерочок, летіть, летіть, пташочки, давай, працюємо. Як я ряжений, а не військовий, як я гроші збираю, щоб наситити власні кишені, як я завод відкрив е, з виробництва і того лобіюю інтереси власного виробництва еф пі ві дронів. Я звертаюся до звичайного е, народу. Послухайте мене. Те, що ви читаєте, і потім розносите в своїх інтерпретаціях, кому воно грає на користь. Я, в принципі, не збираюся коментувати абсурд. Який нахрен Янукович? Які мільярди, які двіжухи, які диверсії по відношенню до України? Позиція моя громадянська стосовно дрону, а, як він там називається, iFlight, залишається стійкою. І не хочу я ніякі підривати торгові відносини між китайськими виробниками і нашими збірниками дронів, виробниками дронів. Ще раз наголошую, отямтеся, сотні, як не тисячі виробників на сьогоднішній день є компонентів для дронів у Китаї, і всі у них запчастини і дрони купуються завдяки посередницьким формулам. Ніхто в Україну напряму їх не відправляє. І один з них, iFlight, мусить понести відповідальність за те, що постачає в промислових об'ємах, і я знаю, про що я говорю, я неодноразово казав про певну експертність по Китаю і наявність е, інформації. В укритті, в укритті, чекай, морпеха ще нема. Морпех! В укриття! Морпех в укритті, стартуй! Е, збився. Але е, розповсюджується цей весь шорох, котрий зараз піднявся, розповсюджуючи, ви навряд повпливаєте на те, що ми з притомною спільнотою будемо збирати кошти і направляти їх на прозору закупівлю якісної техніки, в даному випадку народних дронів камікадзе та крил ретрансляторів, на, в інтересах ста підрозділів зе ес у. І коли ви почуєте нарешті фідбек від використання тих дронів, застосованих десятками на перших порах підрозділів, а далі більше, тоді, мабуть, більшості з тих, хто зараз це все розганяє, буде трохи соромно. Але нікого зараз не взиваю е, до якихось там совісті чи щось іншого, просто звертаюся для, е, до, до загалу. Не ведіться на поводу у Невеличкої групи хейтерів, що завдяки сучасним технологіям на сьогоднішній день дуже вміло і швиденько роблять з мухи слона і починають роздувати якісь мерзкі тези, котрі пробують скомпрометувати мене, військовослужбовця Мадяра, командира ер те ге ер Птахи Мадяра п'ятдесят дев'ятої бригади зе ес у, не маючи жодного відношення ні до яких груп, ні до яких формувань впливів, ні до політики. Я про це вже неодноразово казав, мене політика по визначенню не цікавить. Єдиний досвід в десятому році я мав з фронтом змін, що закінчився для мене за рік. Так, в тринадцятому році я працював в державній корпорації сім місяців. І що тепер? На мене списати всі гроші, що украв Янукович? Ви клепку взагалі маєте? Це що за, блін, витягування порожняків назовні? Покажіть мені хоча б одну кримінальну справу, котрій я фігурую, про що зараз іде велика кількість е, розповсюджень заяв. Вправ, в справах, котрих я фігурую за якісь там роки. Все життя своє я пропрацював в бізнесі, в бізнесі великому. Я знаю, що таке великі кошти. Я вмію керувати, управляти і організовувати. І тому хробачня зараз горить щоденно краще і краще від тих зусиль, що докладаються, щоб десятки сотні підрозділів, окрім роботи ер те ге ер Птахи Мадяра, мали достатню кількість плат ініціації за зібрані народом кошти, десятки тисяч цукерок для скидів, котрими всі люблять так займатися, сотні завезених дронів з тепловізором і без, і розданих на самих гарячих напрямках. А тепер вже тисячі народних дронів камікадзе, бо ми відчуваємо, яка зброя є більш дієвою, і яку треба, застосовуючи, поширювати ту філософію між військовослужбовцями, допомагати їм навчитися і забезпечити їх якісною технікою у великій кількості, закуплені за народні кошти і тому по справедливій вартості, без схематозів, без відкатів, перекатів, всього іншого. І тому я завжди буду критикувати спекулянтів. Нешановні, я дуже глибоко компетентен у собівартості того, що ви продаєте по п'ятсот, сімсот і вісімсот доларів, збираючи на це народні кошти. Ви точно хочете в тій дискусії прийняти участь? Ви точно хочете, щоб я відволікся трошки і дістав і показав справжні ціни? Я цього не зробив наразі лише тому, щоб не відсвічувати десятки брендів, котрі сьогодні їдуть в інтересах зе ес у. І, звісно, ті підрозділи хлопають вам в ладоші, бо ви їм діставляєте дрони. І у них не може бути до вас претензій. І, звісно, ті люди, що складаються на ті дрони, докладаючи двісті гривень, п'ятсот чи тисячу, теж вважають, що вони виконали свій долг. Але посередині є трошки з гівніцом схематозика. І то треба припиняти. І лише тоді, коли будуть в промислових масштабах державою чи групами волонтерів закуповуватися достатня кількість тих засобів, всі зрозуміють єдину справедливу ціну. Так само, як було віддекларовано на дрони Мавіки свого часу, котрі зараз вже зникли, і треба ще Мадяра причепити, що він винуватий, що зникли Мавіки ді джей ай, про котрі, про зникнення котрих я вас інформував два місяці тому. Шановні, шановні українці, Не хочу піднімати градус цієї дискусії, нам є чим займатися. У нас єдиний ворог, лютий, досвідчений, озлоблений, не завжди наляканий, котрий пре далі на нашу землю і хоче своєї мети добитися за будь-яку ціну, не рахуючи ні свої тушки, ні життя, ні техніку, нічого. Наша задача – визволити Україну, а вже потім розбиратися, хто кому що, де, навіщо і таке інакше. Я вдячний всім, виходь. Я вдячний всім, хто за цей тиждень спромігся зібрати сто тридцять два мільйона, всім партнерам, засобам масового зв'язку і всім сотням тисяч е- однодумців і патріотів, котрі доклалися посильно, поширюючи цю інформацію про збір і е- вносячи свої донати. Ми наближаємося до реалізації дуже потужного проєкту. І ви здивуєтесь швидкості, з котрою перші партії потраплять до України і будуть справедливо розподілені між військовослужбовцями. І так, як завжди, ви отримуєте прямі відеозвіти безпосередніх військовослужбовців, що будуть застосовувати ті засоби. сорок вісім годин ще триватиме е- збір. Я прогнозую, що ми досягнемо цифри сто п'ятдесят мільйонів, а це дозволить нам фактично виконати п'ятдесят відсотків угоди. В той час приїдуть вже перші партії. Давайте не будемо загадувати. Ви побачите, про що мова. Все прозоро, як завжди, зрозуміло, внятно і без недомовленостей. А тоді будемо ініціювати всі інші збори. Можливо, доєднається врешті-решт хтось із е- потужних. І наші зусилля на запуск цього великого проєкту, я сто відсотків впевнений, що не будуть марні, будуть мати якісне продовження. Тому що тих дронів нам треба, як не сотні, то десятки тисяч щомісячно. Знаю чітко статистику, але знову ж таки не хочу зайвих речей казати. Дякую всім, збір продовжується. Разом до перемоги. Кожен з нас робить те, що може на цю перемогу. І ви, кожен із вас, хто долучився, безпосередній учасник того нелегкого шляху. Мадяр завжди на зв'язку. Очі та жало. Хробачий жах. Не бачу, не бачу. А, да, так, так. Щось повільно дуже вибирає. Це живий приклад хробачого дрона камікадзе, котрий летить щоденно на наші голови. Унікальна у вас можливість побачити в режимі онлайн. Ми його зафіксували, як він летить. І зараз він буде лупити десь по нашим позиціям, котрі мені ще й показувати не можна. Ти певний, що це камікадзе? Да, щось у нього... Да, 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 камікадзе, сто відсотків, вон знизу боєприпас. Уважно, він не знає, куди летіти, він вибирає ціль. Він прямо зараз вибирає ціль.
Ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, ще одна детонація.
Сто процентов связи, семьдесят.
Не центральная.
Сейчас же.
Семьдесят.
Сто процентов связи. двадцать один и восемь батки.
Хорош, есть попадание.
семьдесят пять.
Третій.
шестьдесят два ампера. Сто процентов связи. семьдесят высота.
Хорош, есть два попадання.
двадцать один и девять батки. двадцать два.
Детонацію не засняли, але бачили її візуально з вулиці.
Ф...
Ось очки, він гарнесенько горить.
Догорає, да, вже.
І догорає вже.
Ну довгенько розгорався, довгенько. В моторний отсек дві велочки. БК шльопнуло, півгодини десь пройшло.
Да.
Танчик догорає.
Давай трохи ближче до нього.
Чи там то от нього ошмётки, наверное, гарячі.
Угу.
Гарячі ошмётки. Ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой! Ще одна детонація!
І ще разочок. А як так? Два, що ли? Дві детонації? Якось дохіра. Красиво, красиво. Гарнесенько. Гарнесенько.
Так, ну ми маємо його вже допалить, блін.
семьдесят пять.
Та-да-да-да, давай. Все стабільний.
Сто відсотків зв'язку. п'ятдесят метрів.
Димить нормально, блядь.
Так ти ж скажи.
Відсотки зв'язку.
Ще трошки на корму зайди. Ще трошечки.
Та вітер туди.
сорок вісім метрів.
Бімба пішла. Ну спрацюй.
Є, сука.
Є!
сорок вісім метрів.
Давай ще одну. І ти спрацюй.
Є, висоту набираю.
Є! Все.
Есть.
Все. Допалили. Ну ось результат нічної роботи. Два танка, обидва горять.
Ну,
Один вже догорає, другий нормально так розгорається, але походу в ньому нема Б К.
там може і є, він тільки почав розгоратися. Він тільки почав розгоратися. Бач? Ну, факт, факт в том, що...
Горить хорошо.
А, видишь, с люков, з лючків вже видно вогонь. Може, ми зараз застанемо бадабум.
Коротше, е, окрім танка, розгорілась хата і в ній е, рветься Б К.
В цій хаті, що рядом з танком, було Б К. Воно взривається, горить до сих пор.
Вночі фіксуємо вдень результати ураження. Це ціль номер один. Знищена, спалена.
Питання не дорозвідали тут.
Підтверджуємо, що вночі уразив танк і будівлю з Б К, бо згоріло все вщент.